Німецький маковий пиріг з хрусткою крихтою та м'якою ніжною маковою начинкою з сиром та молоком. Дуже смачний і робиться нескладно. Рідні мої, для початку робимо начинку. В кастрюлю засипаємо 100 грамів маку, 60 грамів вершкового масла, додаємо 90 грамів цукру та вливаємо 450 мл молока. Ставимо на невеликий вогонь, постійно помішуючи, розпускаємо масло та доводимо до кипіння. Далі тонкою цівкою всипаємо 90 грамів манки. Варимо ще хвилинку, помішуючи, відставляємо у бік, повністю охолоджуємо. 200 грамів сиру та одне яйце перебиваємо блендером або сир перетираємо через сито. Додаємо макову суміш і все разом перебиваємо блендером. Все, начинка готова. Далі робимо тісто. Верніше крихту. 190 грамів борошна, 80 грамів цукру та 90 грамів вершкового масла перетираємо руками або в комбайні. Форму діаметром 17-19 см застилаємо пергаментом, висипаємо половину крихти, розрівнюємо та утрамбовуємо. Зручно це робити склянкою. Всипаємо начинку, обережно розрівнюємо і зверху висипаємо другу половину крихти. Також її потрібно розрівняти, можна трошки притрамбувати, але не вдавлюючи вже. Випікаємо 40-50 хвилин в розігрітій до 180 градусів духовці, режим верх-низ. Готовому пирогу даємо повністю охолонути і тільки потім знімаємо форму та пергамент. Нарізаємо гострим ножем, обережно перекладаємо на тарілку і насолоджуємось. Він дуже смачний та поживний.